Працювали наші спеці досить непогано. Не то, що досить непогано, скажімо так, досить ахуєнно. Навіть так. Феноменально. Да. Круті хлопці, всі талановиті, всі молоді, змотивовані, котрі роблять просто свою справу, нищать ворога, нищать цих. Ну, класні. Руйнують, звичайно, міфи про непереможний Сенеж.
Прикриття зведеної групи розвідників здійснювала бронегрупа одного з прикордонних підрозділів. Вони чули, як все відбувалося.
Вийшли по тапіку, сказали, що там ми чуємо бій, ми чуємо бій, там контакт на 12 годину, всі зайняли кругову оборону, там пройшла ця ситуація, там взрывы туди-сюди, вся мамина мама. Потім, типу, все по Сенежу.
Внаслідок тієї засідки українські розвідники підтверджено знищили шістьох спецпризначенців Сенежа, тіла яких захопили. Ще одного смертельно поранили. Разом із майором Афанасьєвим, якого ліквідували 2 тижнями раніше, це вісім офіцерів елітного російського спецпідрозділу.
І в цьому бою у нас не було втрат взагалі. Ми знищили шестеро, були поранені одного, донесли, він в них теж загинув. Маючи такий досвід, який вони мали, і маючи досвід бойовий вже в батальйоні, ми вийшли на такий рівень, що ми тупо їх підловлювали і знищували.
Тиловий дозор просто відійшов. Тобто навіть евакуаційна група, група прикриття вирішила полеглих не забирати.